Дуже больно. Коли лишаються діти, всі поїхали хто куди. І ми так само.
Пані Євгенія згадує пережите у рідному селищі Первомайське на Миколаївщині, яке довелось покинути через війну.
Миколаївська область і наше селище є якраз центром бойових дій.
Жінку із чоловіком до зими прихистили місцеві мешканці у селі Чорногузи на Буковині. Тепер родина прийшла подивитись на нові модульні будинки, які готові приймати перших мешканців.
Це невеличкий будинок, 7 на 3 метри. Він для однієї сім'ї, там два дорослих, одна дитина або просто двоє дорослих. Тут розкладається диван, стає двоспальним повноцінним ліжком, столик розкладний, кухня, шафа і свій власний санвузол. Тобто тут є все необхідне для проживання комфортного і зроблений він доволі з якісних матеріалів.
Ідея звести модульне містечко виникла у представників благодійного фонду, коли вони допомагали перевозити із Київщини в цю громаду підприємство, яке і зводить такі будиночки. У громаді одразу пішли на зустріч, виділили для цих потреб землю. Адже від початку вторгнення прийняли тисячі вимушених переселенців, а зараз намагаються облаштувати побут для 800 людей. Додаткове житло напередодні зими необхідне.
У нас 8 підприємств переїхали з різних Сєвєродонецьк, Київ, з-під Києва. Ми, крім того, що приймаємо людей, які втратили житло, тут і приїхали люди, які працювали і працюють на цих підприємствах. І ми для них практично дуже багато зробили. І ліжка, і пральні машини, і так далі. Ми забезпечуємо житлом людей.
На релокованому з-під Києва підприємстві кажуть, будиночки з дерева енергоефективні та надійні, і узимку мешканці не змерзнуть.
Наші будинки розраховані від мінус 30, 70 квадратних метрів будинок буде коштувати десь близько тисячі, 1500 в сезон опалення. Влітку в ньому прохолодно, взиму на його опалення потрібно дуже мало електроенергії за рахунок керамічних нагрівачів.
Реалізувати проєкт допомогли довоєнні японські партнери благодійного фонду, профінансувавши зведення двох будинків. Інвестори виділили 1 300 000 гривень.
Як ви знаєте, у Японії була велика катастрофа Фукусіма, і ми знали, що коли така біда, відновлення має бути швидким, тому й взялись за цей проект.
Ми хочемо і розвивати проект, і будувати більше будиночків. А ще вважаємо, що для цього дуже важлива підтримка місцевого населення, тому ми сподіваємося і на неї також.
У двох перших будинках оселяться дружина та діти загиблого воїна-захисника і сім'я Юзвак з Миколаївщини.
Після життя в підвалі нас влаштовує все. Чоловік придивляється, вже сокирку знайшов, сапку хоче, лопату хоче, хочемо тут вже наводити порядочки.
В такому житлі родини зможуть безкоштовно мешкати протягом 2 років, а потім за бажання викупити будинки. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.